Привіт, друзі! Ви дивитеся канал Frankivsky Spiningist. І отут на трубі оцій, оця людина зловила от таку снасть браконьєрську.
Зараз випут.
Зараз ми з нею поступимо як,
Справжні чоловіки.
як, як потрібно. Забився тут маленький сомік.
Маєш ножик? Надо його освободити.
М-м.
Я дам зараз ці.
А ну дай ножик.
Я дам щипці.
От таке не
Тримай.
маленьке очко. О, я тобі скажу, що ці щипці непогано ріжуть браконьєрські знаряддя.
Що, повертаємо соміка у рідну стихію. Обережно, щоб такі колючки не зачепити. Оп.
Чик.
Один уже погнав. Так.
Видно, що сіточка свіженька.
Окуньочок. Давай тепер тебе обстрижем.
Дивись, Саша, як ти вправно це робиш тепер.
Як парикмахер, ні?
Давай, цього.
Ей, браток.
Тобі сьогодні повезло.
Повезло.
Сьогодні твій день.
Шуруй. Стрі... <laughs>
Трошки
Що то йому вже не то трошки.
Прибився трохи.
підглушив, а зараз відійде.
Живе.
А от поплив.
Так.
Він просто не поняв, де дно.
Да, да, да.
Втратив орієнтацію просто.
Давай тебе тепер обстрижем.
Спінінгісти риболови борються з браконьєрами краще, ніж рибоохорона, франківська рибоохорона. Скільки десь тут метрів двадцять цієї сітки, ні?
Метрів двадцять-тридцять десь так.
О, давай, Саш, з цим поступай так, не так з тим, щоб він не <laughs> щоб він, що він не розуміє, де він є.
Без пощади.
Аккуратненько, браток. Давай.
Оп!
Друзям передай своїм привіт.
А чи він просто вони всі так не розуміють, де вони є. Ну а ми
Продовжуємо знищувати.
продовжуємо знищувати незаконні риболовні знаряддя і думаємо поїхати порибачити на Дністрі, тому що сьогодні,
А ти так не стрижи, візьми рукою, тако ногою ти порви, дай сюди.
сьогодні на бурштині
Ногою тут все, дай, дай мені щипці я покладу, я не збив.
з кльовом не дуже.
Ногою, о так, стань ногою тут.
Суровий Олександр.
Всі, всі не курящі, сірників не мають.
На жаль.
На жаль.
А вона ще волога, нам сірники не візьмуть, ні?
Суровий Олександр поступає сітками.
Рве як тузик тряпку.
От так.
Все, лишай.
Давай її, може, заникаємо десь в траві, щоб її не знайшли.
Та спалити її треба.
Кинем зараз там баки будемо йти. Мусорні.
Вона ще волога, вона не згорить, ні?
В Лесика сто відсотків є сірники. Добре, продовжуємо свій шлях боротьби з браконьєрами. Ха. Отак гарно горять сіточки бурштинські.
А, все, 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 давай, давай, давай. Треба просто би більше цього капрону наплавилося, знаєш.
Угу.
Воно зарвало. Та воно вже не згасне, не пали.
У Ореста є стаж.
Та, то точно.
Досвід паління.
Ще з Дністра бідного,
І так.
Ми...
замученого тими сітками.
Курва мать браконьєри.
Не
Але файно горить, чуєш? Капронець китайський. Я думаю, ні в кого не буде сумнівів, що вона із нею <laughs> вже ніхто не скористається.